В Ужгороді відкрили погруддя одному з фундаторів словацької держави. 30 років угорському народному ансамблю Ружа у нижній Апші відсвяткували День румунської мови. Музей ромської культури в місті Брно. Утилізація Сміття. Як це роблять в Німеччині? Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма від суботи до суботи в студії для вас працює Аліна Стружак. І вже за мить ви дізнаєтесь про всі події, що відбулися в житті багатонаціональної спільноти краю. Традиційно розпочнемо з огляду коротких новин. У мистецькій галереї Ілько в Ужгороді відбулася міжнародна конференція з питань транскордонного співробітництва, організована в рамках проєкту словацько-української співпраці Дружба Словаччина Україна. Проєкт фінансується за рахунок коштів норвезького гранту та державного бюджету Словацької Республіки. Основними темами конференції були Прикордонне співробітництво, підтримка регіонального розвитку, бізнес та підприємницька діяльність зокрема, обговорили систему оподаткування у Словаччині та підприємницьку діяльність громадян України на території Словацької республіки. Днями в конференц-залі вченої ради Ужгородського національного університету відбулася міжнародна науково-практична конференція під назвою Ромські студії, досвід країн центрально-східної Європи та перспективи для України, яка була присвячена 90-річчю з дня відкриття Ромської школи в Ужгороді. У селі Кобилицька Поляна відкрито будинок угорської культури. У відремонтованому приміщенні завдяки католицькому карітасу проводитимуться уроки угорської мови, інформатики та різноманітні культурні програми для населення села. Серед планів невеликої угорської спільноти є в майбутньому створення угорськомовної школи першого ступеню. В обласному центрі нещодавно відкрили пам'ятник видатному словацькому діячу. Автором погруддя є відомий закарпатський скульптор Василь Роман. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. V parku Milana Rastislava Štefanika na námestí Družby národov v Užhorode bola slávnostne odhalená busta generálovi Štefanikovi. Iniciátorom stavby busty významnej slovenskej osobnosti v Užhorode bola generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianova. Pracovali sme. Roky. Mala samozrejme, nebolo to jednoduché, pretože aj náročná situácia na Ukrajine a menili sa samozrejme aj ekonomické, aj umelecké požiadavky, aj, aj právne rôzne požiadavky vstupovali do procesu, takže no trošku energie si to vyžadovalo, ale odhodlanie trvalo, menšina ma veľmi podporovala v realizácii tejto myšlienky, takže vždy sme hľadali nové cesty, keď sme videli, že niektorá nie je, nie je reálna, ale nakoniec som veľmi rada, že Busta Milana Rastislava Štefánika v Užhorode stojí. Slávnostný akt odhalenia busty Štefanikovi vykonala generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianova s primátorom Užhorodu Bohdanom Andrijivom za účasti širokej verejnosti, medzi ktorou sa zvlášť vynímali predseda Zakarpátskej oblastnej štátnej administrácie, predstaviteľ z Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, predstaviteľia z Úradu vlády Slovenskej republiky, predsedovia rôznych spolkov a organizácií, duchovenstvo, predstavitelia školstva a kultúry, vedci, umelci, študenti a veľa iných hostí. Štefanik bol slovenský astronom, fotograf, vojenský letec, brigadný generál, diplomat a politik. Mal najväčšiu zasluhu na formovaní československého zahraničného odboja počas Prvej svetovej vojny, bol kľúčovou osobnosťou pri založení Československej republiky, no v prvom rade bol verný syn slovenského národa. Автором бусти в Ужгороді є з закарпатський сохар Василь Роман. Штефанік в своїй біографії чи в своїй долі має дуже гарний символ. Крило, літак, дочі. Це стало ключиком до композиції. Це велике крило, яке його підносить. Діагональ велика. Матеріал бронза, моє литво власноручне. Єдине, що мене. Має... Напружує це дати відкриття. Я не встиг відлити треба було ставити. Я ще, хоч, я ще хочу з ним працювати. Це, скажімо відверто, це недовершений твір, як для мене, для автора. У нас є спільна домовленість, оскільки повний план чи проєкт ще не реалізований, площа буде парк. То в рамках завершення проєкту я зможу допрацювати. kultúru v budúcnosti na plno žiadne narodenia. No ja budem, дуже хотів, aby sa саме taký stalo, sa že by ja bol як ako autor. Realizácia a osadenie busty Štefanika v Užhorode po finančnej stránke bola možná aj vďaka projektu Družba Slovensko-Ukrajina, ktorý je podporený z norského finančného mechanizmu a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Spoločne úrad vlády Slovenskej republiky spolu s pani konzulkou nám predstavili svoj dlhodobý zámer, alebo by som povedal skôr sen pani konzulky. Je v blízkosti parku, kde je umiestnená socha Masarika by bola umiestnená taktiež socha Milana Rastislava Štefánika. Je nám známe, že veľa turistov, ktorí chodia z Českej republiky sem na Ukrajinu do Užhorodu, vždy sa pristavia pri soche Masarika. a v podstate pani konzulke a nám bolo ľúto, že, že neexistuje takéto miesto v Užrode, kde by sa teda mohli pristaviť Slováci. A veľmi ma teší aj to samotné miesto, kde Busta Milana Rasislava Štefanika bude stať, nakoľko je to nedaleko konzulátu. A veľmi sa nám páčil aj ten samotný zámer autora Vasila Romana. Uh, jednoducho to stelesenie Milanu Rastislava Štefánika s tým krídlom, kde, kde on ako nejaký letec jednak, a jednak aj otec uh, slovenského národa pozera smerom na, na Slovensko. Budeme radi, ak uh, tá busta bude miestom, kde, kde sa ocitnú Slováci, kde, kde, kde budú jednoducho, kde nájdu nejaké miesto, nejaký kúsok Československa a takú spomienku, spomienku na to, že sme boli jednou krajinou spolu so Zakarpatskou oblasťou. Народний ансамбль Ружа є чи не ключовим моментом у культурному житті Закарпаття. Заснований у 1986 році ансамбль нещодавно отримав визнання молодого майстра народного мистецтва та кубок народної спадщини. Про секрети завоювання такої репутації дізнаємося з наступного сюжету. Teltház előtt lépett fel az 1986-ban alakult Kárpátaljai Rózsa Népdal Együttes. A jelenleg 14 tagú kórus élén szikora csillával évtizedek óta őrzi, ápolja a magyar nép szokásait, dalai. Népdalokkal kezdtük is és folytatjuk is. Bővül a repertuárunk folyamatosan, tehát változnak. Benne megtalálhatóak a megzenésített versek, kárpátaljai íróktól, költőktől ugyanúgy magyarországi íróktól megzenésített verseink, és mind a mellett, ugye ezelőtt még énekeltünk slágereket is, meg ruszinéneket is, né, ukránt is, de legfőképpen akkor is maradtunk a magyar népdalnál, mert mégiscsak ez a mi hagyományőrzésünk továbbadása. A Rózsa egyik alapítója és jelenleg is aktív tagja Ignác Mária. 1986-ban támadt egy ötletünk, akkor Szidor Mária volt szűrte polgármestere, és Janocskó Sándor volt a kolhoz elnök, így közösen úgy gondoltuk, hogy jó lenne a mi falunkban is egy népdal éneklő csoport, és Janocskó Sándor támogatta ezt, úgyhogy megalapítottuk a 26 tagot számáló Rózsa Népdal Együttest. Első vezetőnk Kobály Vaszil, ukrán nemzetiségű volt, és úgy játsz, kísért minket tangóharmonikán, hogy mi énekeltünk neki, és ő úgy tanulta meg a népdalainkat. Az évek során három generáció nőtte ki magát, nagymamák, lányaik és unokáik. Azért tartom fontosnak, hogy működjen ez a rózsa, mert ugye Ápoljuk a hagyományokat, és így tovább tudjuk adni, úgy, mint nekünk is továbbadták nagyanyáink és szüleink, ugyanúgy mi is továbbadhatjuk a gyerekeinknek, unokáinknak, és így, hogyha fellépünk különböző rendezvényeken, akkor ugyanúgy rólunk is hallanak, és megismerhetik a mi tájunknak a kultúráját, vagy esetleg a népszokásait, vagy népdalait. A népdal együttes megalakulása óta számos meghívásnak tesz eleget Kárpátalján, valamint külföldön egyaránt. Nem csoda hát, hogy határon túlról is érkeztek, lelkes érdeklődők. Híre ment, hogy itt milyen hagyományápolás és hagyományőrzés megy szürtén. Itt a szürté és a téglási önkormányzatoknál ignászné marikáig hogyan fogják össze a magyarságot, és kulturálisan milyen erőfeszítéseket tesznek azért, hogy itt fennmaradjon a magyarság a magyar kultúra, és kíváncsian várjuk, hogy milyen élmény fog minket érni a mai estén itt. Hatod magammal jöttem, négy gyermekünkkel Nyíregyházáról, és hírét visszük majd annak, hogy, hogy itt hogyan kell megélni magyarságot. Amit mi ott teszünk, nekünk nagyon könnyű, az ittenieknek nagyon nehéz, és mégis megteszik, amit tenniük kell. A nehéz gazdasági helyzetnek ellenére tégláson hideg van a művelődési házba. ők akkor is dolgoznak, gyakorolnak, rendezvényeket szerveznek. Nagyon-nagyon fontos, amit csinálnak, mert a hagyományokat, hát most már lehet, hogy arról beszélünk, hogy megtartjuk, mert azt mondjuk, hogy ápoljuk és továbbadjuk, talán most ebben a nehéz helyzetben a legeslegfontosabb, hogy megtartjuk őket. A Rózsa Népdal Együttes jubileumi koncertjét az 5. téglási hagyományőrző Magyar Népdal és Népzenei Fesztiválon hallhatta a közönség. Az eseménydús nap táncházzal zárult. A vidám forgatagban részt vettek az egykori és jelenlegi rózsatagok. A talpalávalót a csipkés együttes szolgáltatta. День rumunskoi movy святкувався в кожному селі, de проживають румуни. i є rumunski навчальні zaklady. Нижня Апша цього разу організувала велике свято для своїх мешканців. До загальноосвітньої школи були запрошені гості з Румунії та інших шкіл, щоб відзначити це свято. Організатори вшанували румунську мову як свою рідну, не забуваючи і про державну, якою була проведена частина концерту. Подробиці далі у нашому сюжеті. Limba română, maternă, literară, vorbită, scrisă pe web, îmbogățită sau sărăcită, cultivată sau maltratată, este celebrată în 31 august, în numele celor 28 de milioane de vorbitori de limbă română din toată lumea. La școala medie din Apșa de Jos, grație unor anume circunstanțe, limba română a fost omagiată în luna octombrie. Organizatorii Direcția Școlii Amintite, cu susținerea primăriei din satul unde peste 90% de locuitori sunt români, au depus eforturi pentru a îmbrăca limba lor maternă în strai de sărbătoare. Comunitatea noastră românească nu e deloc omogenă, cum ne-am dorit și sunt inexplicabile pentru mulți unele procese ce au loc în sânul ei. Spre exemplu, rămâne o enigmă: de ce confesiunile religioase împărtășite de populația locală sunt departe de a fi tradiționale pentru băștinași, dar au prins rădăcini și drepturi în acest sat modern și, totodată, patriarhal. Prin tendința localnicilor, de a-și regla conduita după preceptele stabilite de proverbiala gura satului. Onorată și respectată cu atâta pietate încât ai impresia că oamenii de aici încă se află într-o lume a basmelor, cu balauri și forțe malefice, și se tem de pedeapsa grea care îi poate lovi dacă nu se conformează legilor nescrise ale acestei puteri magice. Sunt salvatoare din România și îmi pare bine, și mă sunt ca acasă aici, ca doar patru ani, petrecuți 3 ca elev la școala din Apșel Jos și alt motiv că aici am început să scriu. Tocmai cu 50 de ani în urmă am înfăripat primele mele versuri aici la parte departe de Bascău, unde era și școala și de mai înainte. Și azi vin aici, mă uit la lume, mă bucur, mulțumesc celor care m-au invitat și îmi pare că oamenii de sunt destul aici. Și sper că sărbătoarea să petreacă într-un rit cât mai vesel, că e sărbătoarea Sufletului. Întotdeauna în lumea sărbătoarea Sufletului a românilor. Mă uit în jur, copii frumoși îmbrăcați, să stau de români de aici, nu și-au pierdut identitatea, au rămas ca înainte, atât în port, cât în suflet, cât în tradiții, obiceiuri, în, în gânduri. Ei privesc spre viitor cu mult nesat și să sunt oricum mai, mai tare. Și sper că această sărbătoare să prenunjească în fiecare an? Pentru ziua de astăzi a fost organizată sărbătoarea limbii române. Sărbătoarea aceasta se petrece în 31 august în toate, în toate statele din lume care vorbesc în limba română. Noi cu cât începem, în România încep școala pe data de 15 sau 14 când încep ei, noi începem la 1 septembrie, avem alte lucruri și nu putem să petrecem această sărbătoare, dar totuși orë që sërbatorë është që bini vinitë, kja është i majtërzëvë. Shë skopë për aqështë që sërbatorë është e dë... dje, Nu în primul rând, de a uni, de a, de a se întâlni și totodată de a proclama, de a arăta ce, ce costă limba română care este vorbită atâta de mult în, în statele din Europa. Eu cred că limba română este vorbită cu mult mai mult decât celelalte limbi din statele care sunt recunoscute, să se că sunt state mari, dar limba română este o, o limbă destul de recunoscută în lumea întreagă. E undeva din limbile romane, parcă că ocupă locul 5. Și scopul sărbătorii a fost de a, de a face. Mai departe, să arătăm că și noi suntem un sat românesc, măcar că la noi în școală sunt cele mai multe clase sunt cu predare în limba ucraineană, dar totuși acești români îmblă în clasele ucrainești și ei cred că au demonstrat astăzi că destul de bine greesc românieștia. Altfel, cum poate fi explicat fenomenul existenței unei școli mixte ucraineano-române într-un sat românesc, pe când în localitățile Stăliniști, Nesvoia și Bălcăuți, regiunea Cernăuți, părinții au ajuns în instanțe pentru a apăra dreptul copiilor lor de a învăța în limba maternă, la apșa de jos, toți acceptă tacit procesul de apariție pe harta școlilor de Naionul Teacev a încă unei școli cu predare în limba statului. Le reamintim celor ce pledează pentru proliferarea fenomenului de deschidere a cât mai mult multe clasic cu predare în limba ucraineană, că învățată în familie și în școală și apoi iubită și cultivată sau ignorată, poluată, uitată, limba e vie și puternică, pentru că exprimă unește sau dezbină, definește identitatea, se moștenește și se lasă moștenire, iar importanța limbii române nu trebuie marginalizată de tendințele actuale către globalizare, deoarece limba română reprezintă Фундамент ді у ідінтеції націоналі у пункт діосибірн для консолідаря унікомунітець путерніче і уніті? Чи знаєте ви, що роми протягом століть створили власну художню літературу, образотворче та декоративно прикладне мистецтво. Ювелірні вироби. Робота ромського музею міста Брно це справжній скарб національної культури, про який мало хто знає, і який викликає позитивні враження про ромське культурне надбання. Незважаючи на розвиток сучасних комп'ютерних технологій, музеї не втратили свого значення у сфері культурного і загального розвитку людини як повноцінної особистості. У зв'язку з цим музеї перебирають на себе функції не тільки інформаторів про події сучасного життя і мистецтва, а й вражаючих відкриттів з історії минулого. Вони стають центрами сучасної культури. Сучасний музей за останні роки пройшов складну трансформацію від скарбниці до парку освітніх розваг. Він допомагає розширювати знання і через емоційне переживання засвоювати їх кожному відвідувачу, розширюючи горизонти свідомості. Викликає запитання, хто я, звідки прийшов і куди йду, формуючи критичне ставлення до минулого і сучасного. Значна кількість музеїв давно вже вийшла з рамок простого експонування та зберігання пам'яток історії та культури. Музеї перетворилися на художні комплекси, в яких здійснюється не тільки популяризація, а й вивчення гуманітарних та мистецьких дисциплін. Таким всеохоплюючим навчально-просвітницьким закладом є музей ромської культури в Бруно. Пропонуємо. Глядачам розповідь про історію заснування та роботи музею. хрому то є історія ромів. Це назва нашої постійно діючої експозиції. Вона починається з періоду 1939 року, аж по 2005 роки. У 1939 році розпочинається расистський геноцид проти ромів у період Другої світової війни, продовжується після міграцією, яка проходить і сьогодні. Нашою метою є створення цілісної експозиції і показати більше про історію ромів після їхнього виходу з Індії розселення по світу на європейському континенті аж до сьогодні. Експозиція музеум вежейності на бізі і постійно діючих виставок, музей готує і тимчасові експозиції. Вони доповнюють основну експозицію, поглиблюють наші знання виставками художників, скульпторів, роботи ромських різблярів по дереву. Далекі від світових стандартів сміттєзбірники України чекають на кардинальну зміну підходу до утилізації побутових відходів. Більшість країн Європи знає, як вирішувати цю проблему. Про те, чому для громадян Німеччини звичка розподіляти сміття по різних сміттєвих баках є абсолютно природньою, далі у сюжеті колег з редакції програм німецькою мовою. Wie erfolgreich die Menschheit das Problem des Umweltschutzes lösen kann, hängt von jedem von uns ab. Alles beginnt vom Benehmen eines Menschen im Alltagsleben. Eine der aktuellsten Fragen ist Müll. Die Erfahrung der europäischen Länder zeugt davon, dass die Mülltrennung eine Notwendigkeit ist. Wann wurde dieses Prinzip in Europa eingesetzt? Wie viel Zeit braucht man dafür? Vielleicht vor 25 Jahren in der Schweiz war, wo die das schon gemacht haben. Und da hat meine Mutter mir damals total überrascht und auch so ein bisschen abfällig die Mülltrennungsecke meiner Schwägerin in ihrer Küche gezeigt und meinte: Guck mal, die tun alles in verschiedene Tonnen. Also, meine Mutter fand das irgendwie völlig abwegig, sowas zu machen. Also, vor allem auch noch Plastikbehälter spülen, um sie hinterher wegzuschmeißen. Also, ja. Und danach muss sich das irgendwann auch in Deutschland durchgesetzt haben. Ich glaube, erst hat man nur Plastik getrennt und dann kamen immer mehr Sachen dazu. Und das ist zum Beispiel diesen Bi Biomüll, der jetzt auch nicht mehr Müll heißt, sondern wie sie nennen das Biogut, um sozusagen per Euphemismus zu sagen, dass es was Gutes ist. Ja. Stellte sich heraus, es ist nicht so schwer. Umso mehr dass viele Menschen in unserer Gesellschaft sich daran schon gewöhnen, Plastikflaschen zu trennen. Man muss intensiver Aufklärungsarbeit durchführen und entsprechende Menge der bestimmten Mülltonnen zu besorgen. Ich glaube, im Prinzip funktioniert die Mülltrennung echt gut mittlerweile. Und es ist auch keine Mode mehr. Also das hat sich einfach durchgesetzt und alle machen das. Und es gibt auch eine gewisse Einsicht, dass es sinnvoll ist. Ja. Also bestimmte Sachen sind ja auch... Ähm, Sozusagen unmittelbar evident, also dass man Glasflaschen nicht einfach mit dem anderen Müll wegschmeißt, sondern trennt, damit neues Glas daraus gemacht werden kann, ist ja einfach eine gute Sache. Ähm, ja, und vor allem die Pfandflaschen. Die Pfandflaschen bringe ich ins Geschäft zurück, weil für jede dieser Flaschen habe ich 15 Cent gezahlt und die kriege ich dann wieder, wenn ich sie abgebe. Das heißt, im Prinzip leihe ich diese Flaschen. Ich zahle eine Gebühr, eine Leihgebühr und wenn ich sie abgebe, kriege ich diese Leihgebühr. Zurück. Das funktioniert mit diesen Glasflaschen. Glasflaschen zurückzugeben, ist kein Wunder für uns. Früher war es ebenso. Bequemlichkeit des deutschen Ansatzes besteht darin, dass die Flaschen werden in dem Laden angenommen, wo Einwohner Lebensmittel gewöhnlich kaufen. Es ist so bequem, wenn man System der Pfandflaschen im naheliegenden Geschäft eingesetzt wird. Unsere Mentalität in Betracht ziehend brauchen wir eine große Überzeugungsarbeit durchzuführen. Man muss bewusst sein, dass wir auf solche Weise der Natur helfen und nicht nur Kleingeld sparen können. Ökologisch bewusste Lebensweise hat viele Aspekte. Langsam gewöhnen sich die Menschen mehrmals Taschen zu benutzen und in Bioladen Lebensmittel zu kaufen. Biologisch angebaute Waren bedeutet, dass die ein Siegel haben in der Regel mindestens das EU-Siegel, das bestimmte Anbaukriterien festlegt und unter anderem zum Beispiel festlegt, dass keine Pestizide verwendet werden, dass kein gen-manipuliertes Gemüse dabei ist und dass auch sehr hohe Tierschutzbedingungen erfüllt werden. Es ist so gut, wenn eine Gesellschaft aus gleichgesinnten Mitgliedern besteht. Aber ökologisch bewusste Lebensweise braucht entsprechende Erziehung und stimulierende Maßnahmen. Wir versuchen Müll zu vermeiden, deswegen machen wir das mit dem Pfandsystem. Weil Glas ist, ein, ist zwar ein Rohstoff, der reichlich vorhanden ist, aber auch teuer in der Herstellung. Die ist sehr energieaufwendig in der Herstellung. Plastik ist knapp, Erdöl. Und wir versuchen dadurch Müll zu vermeiden. Wir versuchen die Kunden dazu zu motivieren, ihre Einkaufstaschen selber mitzubringen. Also dass sie nicht jedes Mal eine neue Plastiktüte verwenden. Wenn, können sie bei uns. Wir haben natürlich Tüten, die sie bei uns kaufen können, aber sie müssen sie kaufen, um den Vorgang bewusst zu machen. Ja, ich nehme jetzt eine Tüte, weil ich meine eigene vergessen habe. Und Plastiktüten sind bei uns relativ teuer, weil wir der Meinung sind, dass Papier vorteilhafter ist, weil man es kompostieren kann und es nicht in Müll wandelt. На сьогодні це вся інформація. Та рівно за тиждень ми знову зустрінемось з вами і розповімо, чим жила багатонаціональна спільнота краю. Гарних вам вихідних і тільки позитивного настрою. В Ужгородському замку. Проходить виставка Апокаліпсис словацького фотографа Павла Кочіша. 21 листопада о 18.30 в Закарпатській обласній філармонії відбудеться концерт фортепіанної музики, лауреатів міжнародних конкурсів.